Так, друзі, моє вітання. Е, Як зазвичай роблю, орієнтовно раз в десять, там, дванадцять-чотирнадцять днів я знімаю відео нашого майданчику, які автомобілі у нас є в наявності, так як приїжджають нові автомобілі, уїжджають, продаю, якісь автомобілі продаються, якісь нові заїжджають. Так, відео зроблю швидко, так як ходжу без рукавиць, на вулиці холодно, холодно в ногті. Так, почнемо з Сценік. Сценік майже максимальна комплектація, Bose, безключовий доступ, півторашний дизель, дві тисячі одинадцятий рік, сім п'ятсот на автоматі. Автомат Е Д Ц. Далі Laguna, дві тисячі дванадцятий рік, теж босешна комплектація, безключовий доступ, комбінований салон, клімат і так далі. В рестайлі вісім триста. Кузов хетчбек. Далі у нас Megane в рестайлі дві тисячі чотирнадцятого року, сто двадцять п'ять накату, півторашка, сто десять кінських сил, автомат дев'ять п'ятсот. В кузові хетчбек. Ось цей меганчик у нас пару днів назад уже заїхав з підготовки. Теж хороший варіант. В останньому рестайлі, останні роки випуску, перший облік шістнадцятий рік, рік випуску дві тисячі п'ятнадцятий, сто дев'яносто дев'ять накати, півторашка, сто десять кінських сил, автомат дев'ять з половиною. В класному червоному кольорі, універсал з рейлінгами. Далі Кенго, оригінальний пасажир, здвіжні двері ліва-права, дві тисячі десятий рік, дев'яносто кінських сил, сто вісімдесят три накату, механіка сім п'ятсот п'ятдесят. Кашкай. Кашкай у нас дванадцятого року, один і шість ді сі ай, сто тридцять кінських сил, сто вісімдесят шість накату, цінник дванадцять сто на механіці. Теж в топовій комплектації, панорамний дах, вісімнадцять диски, чудовий варіант. Так, Ліг'єр, цей ще у нас не проданий, чисто комерційний транспорт. чотири чотириста, запас ходу до ста п'ятдесяти кілометрів. В таку прохолодну погоду реально проїжджає десь сто кілометрів. Дальше, Міганчик. Міганчик у нас дві тисячі сімнадцятого року, рідного сто сім накату, взагалі свіженький, <laughs> майже новенький автомобіль в рідній фарбі. Півторашка дизель, шестиступка, механіка дванадцять триста п'ятдесят. Чудовий варіант, якщо брати його там на багато років. Та й взагалі, якби автомобіль з таким пробігом, я б сказав, чуть ли не як новий, так як переважно вони заїжджають з пробігами в районі двохсот, там плюс-мінус. Далі Laguna в рестайлі, дванадцятий рік, двісті двадцять п'ять накату, двохлітровий дизель, сто тридцять кінських сил, механічна шестиступенева коробка передач, фор-контрол на вісімнадцяти дисках, безключовий доступ, панорамний дах, такий реально крутий жирний варіант.
Е, По більшості цих автомобілів з цього ряду, по ним є відео внизу в кан- на каналі, можете їх переглянути на кожен автомобіль окремо. Далі пішли Міганчик в рестайлі, хетчбек, дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті шістдесят два накату, півторашний дизель, дев'яносто п'ять кінських сил, механіка вісім сімсот, мультимедіа R-Link, багатофункціональна. Далі Clio дві тисячі дванадцятий рік, в рідній фарбі, двісті тридцять накату, механіка, півторашний дизель, сімдесят п'ять кінських сил, шість сто. Citroen C чотири дві тисячі шістнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять пробігу, один і шість, сто двадцять кінських сил, механіка, класна комплектація в рідній фарбі, дев'ять дев'ятсот. Меганчик, Меган у нас в універсалі, комплектація базова, в рідній фарбі, чистий дві тисячі п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять пробігу, півторашка дизель, механіка вісім дев'ятсот п'ятдесят. Дальше Megane дві тисячі дванадцятий рік, фаза два, перший рестайл, дванадцятий рік, облік перший був у нього в тринадцятому році, двісті сорок чотири накату, сім з половиною тисяч. Хороша комплектація, клімат, навігація, структурні ковпаки. Так далі. Далі у нас Octavia, Octavia колеги. Хороший варіант, один і дев'ять T D I, двісті тридцять накату, механіка шість двісті, дві тисячі шостий рік в універсалі. Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, двісті чотири пробігу, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка дев'ять дев'ятсот. Qashqai плюс два, одинадцятий рік, півторашний дизель, механіка одинадцять сто, сім місць. Сценік, десятий рік, один і дев'ять D C I, сто тридцять кінських сил, хороша комплектація, безключовий доступ, парктроніки передні, задні, двісті дев'яносто п'ять накату, шестиступка шість дев'ятсот п'ятдесят. Дальше Grand Scenic, п'ять місць, дві тисячі сьомий рік, двісті шістдесят дев'ять накату, один і дев'ять, сто тридцять кінських сил, механіка шість тисяч. В рідній фарбі, в дуже гарному стані машинка. Е, так, вчора знімав по цьому сценіку відео. Е, шість шістсот, одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять накату, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механіка, шестиступка, базова комплектація. Хороший стан машинки. Кенго, Кенго п'ятнадцятий рік, вантажний, два місця, сто дев'яносто один накату, півторашка, сімдесят п'ять лошадок, механіка вісім двісті в рідній фарбі.
Е, далі Кенго. Кенго в пасажирі, здвижні двері ліва-права, е, форточки на ньому є. Е, цікавий світлий салон в коричневому металіку. дванадцятий рік, двісті тридцять шість накату, півторашка дизель, дев'яносто кінських сил, механіка сім вісімсот. Далі у нас сценік в рестайлі, Bose комплектація, майже максимальна. чотирнадцятий рік, двісті сорок тисяч накату, півторашка дизель, автомат Е Д Ц дев'ять з половиною. Citroen сі чотири дві тисячі тринадцятого року, сто сорок п'ять тисяч накату, один і шість бензин, механіка п'ятиступка вісім двісті п'ятдесят. Меганчик в універсалі, в рідній фарбі дві тисячі чотирнадцятого року, двісті чотири накати, півторашка дизель, дев'яносто п'ять кінських сил, механіка шестиступка, вісім п'ятсот. Renault Koleos. Так, по-моєму, він, да, десятий, десятий рік, сто вісімдесят два накату, двохлітровий дизель на автоматі. Автомат класичний, Джатко, невбиваємий двохлітровий двигун, саме максимальна комплектація автомобіля, як бачите, лінзована оптика, ксенон штатний, омивач фари, парктроніки, вкруг панорамний дах, акустика Bose, шкіряний салон. Але його основна перевага – це повний привід і е, повний привід, е, класичний автомат невбиваємий. Та й, в принципі, максимальна комплектація, що тут говорити. Ці двигуни мільйонники вибігають дуже-дуже багато. А далі у нас Grand Scenic чотири, дві тисячі сімнадцятого року, сто сорок один рідного пробігу, півторашний дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка, п'ятнадцять сімсот, безключовий доступ, теж непогана комплектація. Далі у нас talisman. Такий красень, шістнадцятий рік, сто сімдесят один накату, півторашка дизель, автомат, Е Д Ц, дванадцять двісті. Хороша ціна на, на такий автомобіль. Далі koleos в рестайлі вже, дванадцятий рік, сто вісімдесят п'ять накату, двохлітровий дизель, сто п'ятдесят кінських сил, механіка дванадцять тисяч. Така машинка. Так, пішли далі. До речі, одразу скажу. Суперб теж продається, він ще не готовий, тому він як обіжений стоїть в кінці. Буде хімчистка, якась поліровочка, щось буде готуватися. Потім сценік у нас теж в продажі. Погнали далі. Так, Megane. дві тисячі дев'ятий рік, двісті вісімдесят чотири накату, півторашка дизель, сто шість кінських сил, шестиступка сім тисяч.
Так, Кенго заїхала в Максі-базі, електричка. Е, ціни поки немає, напевно, автомобіль ще не готовий. Е, колега займається, якщо вас зацікавить, е, дам ціну. Я хоч скажу, який рік. Рік чотирнадцятий або п'ятнадцятий. Електрички кенгухи в цьому, е, в цих роках класні. Далі гольф. Гольф в універсалі. Е, дві тисячі десятий рік, двісті шістдесят накату, один і шість Т Д I, сто п'ять кінських сил, автомат вісім сто. Так, далі покажу Clio. Класний автомобіль, дуже економний, дві тисячі шістнадцятий рік, двісті одна накату, півторашка дизель, дев'яносто кінських сил на автоматі Е Д Ц, десять шістсот. Потім Nissan Qashqai, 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 Qashqai. Панорами з'їхало трошки льоду. Так, виправимо, сніг почистимо. Не переживайте, приїдете дивитися на чисті ма-, чисті машини. <laughs> Так, Nissan Qashqai дві тисячі одинадцятого року, сто вісімдесят один накату, півторашка дизель, сто десять кінських сил, десять шістсот. Е, сім місць, е, Qashqai плюс два, панорамний дах, кл-, хороша комплектація. Е, у, так, у нас далі Scenic X-Mod дві тисячі тринадцятого року, двісті тридцять три накату, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка вісім дев'ятсот дев'яносто дев'ять. В цікавому обвісі, як бачите, він відрізняється від звичайного Сценіка, у нього є ліства, фендера і, е, релінги на даху. Сценік в рестайлі, бачу Д Х О, парктроніки. Е, у нас чотирнадцятий рік, сто вісімдесят п'ять накату, півторашка дизель, механіка шестиступка сім триста. Хороший варіант. Це теж класний Grand Scenic, на нього є відео. Е, дванадцятий рік, двісті сорок дев'ять накату, півторашка, сто десять кінських сил, механіка дев'ять двісті п'ятдесят. Безключовий доступ. Е, перший рестайл. Теж класна комплектація. Міганчик в хетчбекі. Е, чотирнадцятий рік, рестайл, двісті сорок один накату, півторашка дизель, сто десять кінських сил, механіка шестиступка сім сімсот. Далі у нас міганчик уже більш заряджений. Е, поворотний ксенон, омивач фар. Е, дві тисячі десятий е, рік випуска, перший облік у дві тисячі одинадцятому, двісті дванадцять накату, один і дев'ять, сто тридцять кінських сил, сім вісімсот п'ятдесят.
Peugeot три тисячі вісім дві тисячі чотирнадцятого року, сто вісімдесят сім накату, сто п'ятнадцять кінських сил, механіка десять сімсот. Класний великий автомобіль. Салон взагалі у них бомбезний. Так, Куга у нас нещодавно заїхала, вона ще буде готуватись, буде проходити передпродажну підготовку. Ціну можу вам сказати в приватні повідомлення, якщо цікавить машинка, бо не можу ціну сказати, так як він ще буде готуватись, але якщо вас зацікавив, можна його розрахувати і віддати таким, як він є, якщо ви будете самі його готувати. Ну, в плані поліровки, десь щось підтичкувати, якусь хімчисточку, щось потрібно робити в будь-якому випадку. Так, Megane, по цьому Мігану ще буду робити огляд, швидше за все, завтра. Так, всі автомобілі у нас в наявності в Вінниці. Всі автомобілі розмитнені, пройшли сертифікацію та готові до першої постановки на облік. Виписуємо договір купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Е, так, е, наші ресурси, посилання на сайт VIN-CAR крапка ком, телеграм-канал та інші е, сайти в описі під відео. І мій номер телефону також там вказаний. Будуть запитання, звертайтесь, дам вам більше інформації по автомобілю, який вас зацікавив. Плюс ще більше у нас автомобілів є в Медики, які ще не заїхали в Вінницю, які будуть завозитись. Е, можете побачити на нашому сайті та в Телеграмі. В Телеграмі, які продані автомобілі, я їх просто видаляю, тому ви їх лишній раз листати не будете. Так, дякую за перегляд, хто додивився до кінця. Я вам гарного дня. Пока-пока.